Бог спілкувався віч-на-віч з Мойсеєм, давав закони, заповіді і наставляв народ. Мойсей зібрав, написав всю історію минулого і затвердив її. Є те, що Бог проговорив і написав через Павла. Дух Святий проговорив через Петра, але є одкровення Ісуса Христа, це послання від самого Бога. Ми бачимо, що Ісус прийшов і точно так само затвердив Слово Боже. Він затвердив те, що було, що є, і показав те, що буде. Але чому тоді так багато розбіжностей сьогодні? Тому що кожен намагається трактувати Писання по-своєму, і в цьому є велика помилка. Нам потрібно дивитися на все Писання тільки на підставі книги Одкровення, тільки через Одкровення Ісуса Христа, і тоді у нас не буде розбіжностей. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені. Разом ми зможемо куштувати одкровення з неба, спілкуватися і молитися. Бережи вас Бог!